Канал «На свій смак» вітає вас! Ділюся рецептом дріжджового рулету із соковитою та ароматною маковою начинкою. Це саме той варіант, коли і тіста, і маку вдосталь. Спочатку приготуємо опару. Для цього беремо дванадцять грамів свіжих дріжджів. Їх також можна замінити сухими, але кількість потрібно зменшити втричі. Від загальної кількості цукру, а це п'ятдесят грамів, беремо одну столову ложку та вливаємо сто п'ятдесят мілілітрів ледь теплого молока. Перемішуємо, щоб цукор та дріжджі розчинилися. Додаємо просіяне борошно. Для опари візьмемо дві-три столові ложки борошна від загальної кількості. Всього борошна потрібно триста п'ятдесят грамів. Добре перемішуємо, щоб не було грудочок. Консистенція опари має нагадувати густу сметану. Опару накриваємо харчовою плівкою або рушничком та залишаємо на двадцять-тридцять хвилин. Пройшов час, і наша опара добре підійшла, збільшилась в об'ємі. Тепер можемо замішувати тісто. В опару додаємо одне яйце, воно має бути кімнатної температури, щіпку солі, цукор, а також можна додати до смаку ванілін або ванільний цукор. Додаємо решту просіяного борошна. Коли сухі та мокрі інгредієнти об'єдналися, додаємо вершкове масло та продовжуємо замішувати тісто. Готове тісто буде м'яке, еластичне, приємне у роботі. Формуємо з нього кульку, перекладаємо у миску, накриваємо та залишаємо підходити на півтори години. Ось так підросло наше тісто. Перекладаємо його на стіл та розтягуємо у прямокутник товщиною п'ять-сім міліметрів.
Тепер викладаємо на нього начинку. Як приготувати соковиту ароматну начинку за тридцять хвилин, дивись відео на моєму каналі. Покликання на рецепт залишу під відео. Скручуємо тісто у рулетик. Кожного разу добре притискаємо. Також притискаємо добре краї, щоб начинка під час випікання не витікала. Перекладаємо рулет у форму. Я додатково прикрашаю його ще тістом. Залишаю підходити приблизно на одну годину. За десять хвилин до випікання потрібно змастити рулет. Для цього беру один жовток, одну столову ложку молока, добре розмішую та змащую наш рулет. Випікаємо рулет при температурі сто вісімдесят градусів тридцять п'ять сорок хвилин, але орієнтуємось на свою духовку. Удалої всім випічки та гарного настрою!